Привіт! Лекція четверта, і вона присвячена розумінню внутрішньої цитаделі, терміну, який зустрічається в роздумах Марка Аврелія. Стоїцизм часто називають ментальною програмою або концепцією мислення. Що ж це таке? Взагалі, мислення – це модель нас самих, яку ми використовуємо для того, щоб розібратися в себе, щоб зрозуміти, як ми вчимось, живемо, спілкуємось, працюємо тощо. Ментальні моделі пов'язані з нашим досвідом, вони впливають на нього, і вони дозволяють нам діяти так чи інакше в певних ситуаціях. Тому, коли ми говоримо про ефективну ментальну модель, ми припускаємо, що вона дозволить нам діяти більш ефективно в нашому життю, в нашій роботі, в наших стосунках з людьми тощо. Ментальні моделі діють автоматично, ми не замислюємося над тим, щоб її увімкнути, але вона вмикається кожного разу і працює нам на благо або ні, відповідно від того, що за модель у нас є. Існують різні концепції видів мислення, не будемо їх вивчати зараз, звичайно, але хочу зазначити і навести одну. Вона належить психологині Керол Двек, яка придумала два види мислення: фіксоване і таке, що розвивається. І зараз побачимо, чому це важливо. Людина з першим видом мислення вважає, що її здібності та талант, вони фіксовані. Тобто це дала природа і живи тепер з тим. Така є людина, каже така людина. А людина з другим типом мислення вважає, що будь-який талант або здібності – це лише відправна точка. І далі можна рухатися, розвиватися, як тобі захочеться. Здається, немає нічого принципового або важливого з того, яка в тебе модель. Але людина, яка та, що розвивається, вона, наприклад, зробить помилку і піде собі далі. Вона винесе урок, вона буде сприймати це як досвід певний. А людина, яка фіксована, вона відчує негативні емоції. У неї з'являться думки, що я не така, як всі, у мене не вистачає талантів, у мене не вистачає здібностей. Ну, там, навіть я взагалі там погана людина. Що з цим всім можна зробити? По-перше, треба виявити та вивчити свою ментальну модель. А потім зрозуміти, що ми незавершена робота, що, як то кажуть, у нас все попереду. Перешкодою тут є такі традиційні погляди, які кажуть, що мозок розвивається тільки там до кінця підліткового періоду, а далі людина, от, що змогла придбати, то й змогла. Але останні обширні дослідження нейропластичності мозку свідчать про те, що людина здатна розвиватися все своє життя. І це такий бонус, повз якого ми пройти не можемо. Це треба використовувати кожному. Насправді наш мозок зберігає потенціал та до розвитку та змін протягом усього життя. Це підтверджує, до речі, стоїчну аксіому, що все в природі змінюється постійно. І якщо змінюються пори року та взагалі, в принципі, все навколо, чому не може змінюватися наш мозок? От. І останні дослідження так і доводять. Люди можуть навчатися успішно, навіть у старому віці, вивчати мови та змінювати ментальну модель. Але зрозуміти власну ментальну модель, виявити в неї якісь там недоліки та просто перемкнутися на більш ефективну, ну, цього недостатньо. Воно так не працює. Працює саме усвідомлення, meditations, да, як у Марка Аврелія. Тобто у форматі щоденника або у форматі обговорення з іншою особою ми знаходимо, прокладаємо собі шлях через аналіз помилок, аналіз подій в нашому житті і аналіз нашої реакції на це. І тоді життя сприймається не як черга поразок та помилок, а як спокійна течія, якою ти сам і є, по суті. Це дає відкритість до нового і правильне сприйняття життєвого досвіду. Не там, де ти постійно щось від життя отримуєш, да, якісь там погані новини, а де і викладач, і учень ти сам. До щоденника ми ще повернемось, а зараз я розповім про просту техніку внутрішньої роботи, яка буде у нагоді особливо тим, хто живе десь на самоті, або, в принципі, не має кола однодумців, не може обговорювати з ними своє життя. І ця техніка полягає в тому, що ми знаходимо таку внутрішню фігуру, і вона має бути обов'язково важливою для нас, вона має бути мудрою, і ми ведемо з нею внутрішній діалог. Тут я хочу зразу зазначити, що в стоїчній думці образ мудреця – це образ людини, до якої треба прагнути. Тобто ніхто зі стоїків не називав себе мудрецями, всі називали себе, було таке грецьке слово прокопон, тобто людина, яка намагається, яка хоче дійти до цього стану. І Це дозволяє нам не занадто розкривати, да, не занадто посилювати наше его, бо тоді ми взагалі втратимо всі досягнення внутрішні. Але от намагатися бути мудрецем – це нормально, це добре, це правильно. От. І ви можете знайти таку людину, вона може бути живою або померлою, може це буде там Будда, Марк Аврелій, ну хто завгодно. І вести з ним внутрішній діалог. Важливо зрозуміти, що всі ми унікальні люди, і не треба бути схожими на когось на 100%. Але образ такої людини, мудреця, він дозволяє нам увімкнути в себе бажання повчитися у когось. І це нормально, це цілком нормально, це один з кроків до розвитку. Як воно працює взагалі? У певних ситуаціях просто запитуйте себе, як би вчинив мудрець або оця людина. Це практика про усвідомлення, тому що часто ми в глибині душі розуміємо, як треба зробити правильно. І знаходячи цю фігуру всередині себе, ми привчаємось знаходити і відповіді всередині себе. Віруючі люди зазвичай намагаються ходити перед Богом, тримати Бога в серці, і це їм дозволяє не робити помилок в житті зайвих. На найвищому рівні це їм дозволяє отримати так звану непрестанну молитву, але це досить такий високий рівень. Не знаю, чи були такі практики у стоїків, але я вважаю, що непогано було б звертатися до такого образу мудрої людини всередині себе протягом дня. Іноді щось питати у неї, щось спілкуватися якось з нею. І таким чином, за допомогою такої внутрішньої, як кажуть психологи, парентальної фігури розвиватися. Тепер трошки поговоримо про медитацію. Сучасний стоїцизм намагається знайти інші практики в інших традиціях, якщо вони не суперечать його базовим поглядам. В серіалі BBC про Шерлока Холмса, хто дивився, там головний герой іноді для аналізу заходить у свій так званий розумовий палац. Він там замикається, і це дозволяє йому розв'язувати найскладніші злочини. Щось схоже було і у Марка Аврелія з його розумінням внутрішньої цитаделі. Вчений П'єр Хадо зробив цю ідею центром книги про Марка Аврелія.
Ця концепція, вона свідчить про те, що розум може бути таким справжнім палацом свободи та сили. Палац розуму та внутрішня цитадель, вони мають щось спільне. Це таке місце всередині нас, куди ми можемо звернутися за рефлексією, інтелектом, спокоєм. І це таємне місце наших внутрішніх ресурсів, і воно завжди відкрите тільки для нас. Воно набагато краще, ніж якась відпустка на чужині, бо воно завжди з вами. Одна з можливостей наблизитися до цієї цитаделі – це медитація. І можливо, що ми можемо додати до щоденника, який вів Марк Аврелій, який можемо вести ми самі, ще й сидячу медитацію або mindfulness медитацію, яка була розроблена вже в сучасному світі на основі тих тисячолітніх практик та підходів з інших культур. Зараз існує багато курсів, різноманітних статей, додатків, які пояснюють, як медитувати, як зосереджуватися на диханні або на якомусь малюнку, на своєму тілі. Головне тут не очікувати якихось результатів швидких. І це нагадує нам цю стоїчну концепцію, коли зовнішні речі мають бути байдужими для нас. Головне – це практика, головне – це регулярність практики. І як свідчать люди, які займаються цією практикою постійно, результат буде. Це буде не якийсь там фантастичний результат, а саме для нас цікаве і важливе за допомогою медитації саме знайти шлях до цієї внутрішньої цитаделі. Я думаю, можна її собі уявляти десь всередині нас і знаходити це місце, місце абсолютного спокою, в якому ви можете ховатися від будь-яких тривог, проблем світу та спокійно розв'язувати проблеми, вирішувати якісь питання. І якщо хоча б один раз вдасться знайти короткий шлях туди, то кожна медитація буде приносити задоволення. Сенс такої медитації саме знайти тишу, тишу всередині себе. Звісно, цьому будуть заважати думки, вони будуть приходити, постійно давати якісь враження, але будемо згадувати стоїчний підхід до вражень, не вірити їм. І до думок я пропоную ставитися як до друзів. Вони підходять до вас, вітаються і йдуть далі. Якщо довго зупинятися на розмови з ними, то ми можемо не дійти до нашої цитаделі. Тому намагаємось максимально розслабитися, зосередитися на пошуку цитаделі, пошуку тиші та спокою всередині себе. Якщо ви плануєте займатися медитацією, то треба ще усвідомити той факт, що це не та техніка, яка працює миттєво, працює швидко. Я маю на увазі, що миттєвий ефект спокою, звісно, буде, але для того, щоб перебудувати саме ментальну модель, щоб стати більш спокійним, урівноваженим, то зазвичай можуть пройти навіть роки. Але це шлях вірний, і багато людей вже пройшли по ньому. Тож рекомендую всім. Тепер повернемось до щоденника. Найвідоміший щоденник не тільки у стоїків, а взагалі, мабуть, у світі, це «Роздуми Марка Аврелія», або він має ще інші назви, медитації ті ж самі, самому собі, наодинці з собою. Це була книга, це був справжній щоденник Марка Аврелія, який він не збирався видавати, звісно. Не впевнений, що він взагалі думав, що хтось його буде читати. Але на багато сотень років ця книга стала настольною, як то кажуть, у багатьох відомих та впливових людей минулого та нашого часу. На відміну від багатьох щоденників, у Марка Аврелія його щоденник – це не опис подій, які сталися в його житті. Він був імператором, і, звісно, у нього були і військові походи, і сімейні драми різні. У нього щоденник – це постійне підтвердження власних принципів і намагання їм слідувати. Він постійно собі нагадує те, чому він навчився, і це дозволяє йому перебувати в цій от ментальній моделі, про яку ми казали спочатку. У своєму щоденнику він постійно рефлексує і аналізує не стільки події, скільки свої висновки про них. Щоденник вів інший відомий стоїк Сенека. Він навіть склав таку рекомендацію, як його вести. Він писав так. Коли наставала темрява, його дружина засинала, то він розказував: «Я переглядаю весь свій день і повертаюся до того, що я зробив і сказав, нічого від себе не приховуючи, нічого не пропускаючи». Потім він лягав спати і писав, що сни, які він бачив після цього, вони були особливо правильними, <clears throat> особливо солодкими. А багато людей різних епох вели щоденники. Вони присвячували цій вправі або ранковий час, або вечірній перед сном. І це надзвичайно, надзвичайно корисна та потужна річ. Коли ви записуєте події дня або ваші рефлексії про них, ви звільняєте розум від тих залишків невідрефлексованих моментів, все упорядковується, все стає яснішим. І відомо, що і психологи радять багатьом клієнтам вести щоденники, бо це дійсно допомагає розібратися в себе та скласти певний набор своїх принципів, свого бачення світу і постійно до нього звертатися. Це чудова практика і в сучасному стоїцизмі, мабуть, одна із головніших. Деякі люди можуть писати без проблем, деяким людям потрібно змушувати себе. Ведення щоденника має стати саме звичкою, саме практикою, тому іноді потрібно буде реально себе змушувати. Але ви не пожалкуєте. Взагалі не принципово, як вести щоденник. Будете ви писати його в красивому блокноті або набирати на комп'ютері. Це неважливо. Так, я знаю, що деякі психологи радять саме писати від руки, бо вмикається якась там тілесна ще історія. Але в нашому випадку це дійсно не принципово. Головне знаходити для цього час, робити це регулярно, бо саме це і є практика. Тобто регулярна практика, вона призводить до звички, звичка вже змінює нашу ментальну модель. Як ви вже, мабуть, здогадалися, домашнє завдання буде полягати в тому, що ми опануємо практики, про які я сьогодні розповідав. Не забудьте написати мені відповідь на це відео. Практика, лекція 4. І це буде доволі об'ємний текст від мене, де ми розберемо, про що саме писати в щоденнику, як можна медитувати, як використовувати практику спілкування з внутрішнім мудрецем. Головна наша мета – це знайти шлях до внутрішньої цитаделі. Там ми можемо брати багато-багато наших ресурсів, з якими ми народилися, прийшли в цей світ, але іноді про них забуваємо. Завершуючи цю невеличку лекцію, я хочу нагадати слова не стоїка, а суфійського поета Румі, який колись сказав так: «Тиша – це мова Бога, все інше – поганий переклад». Бажаю всім знайти цю тишу, вона всередині.